Шановні друзі, глядачі, підписники, вітаю вас на каналі. Знаю, що довго не було відео, можливо, хтось із вас чекав огляд генератора. Але, чесно кажучи, щось нема настрою його знімати, і я його запускати не планував. Хотів так розказати, що по комплектації, як він виглядає, тому що саме таких я не знаходив. Ну, якщо вам буде цікаво подивитись цей огляд, пишіть в коментарі, то якщо набереться там якась кількість більше <laughs> одного, от, то я тоді щось зніму, покажу хоча б коротенько там на 5 хвилин. Однак, менше з тим, перш за все, подякуємо нашим Збройним силам, які дають нам змогу жити більш-менш в цій країні і нищать ворога. Сьогодні замовив таку посилочку з Китаю. Це вимірювальний прилад, вимірює струм, напругу і все, що пов'язано з цим. Зараз хочу з вами провести розпаковку, показати, розказати і щось може продемонструвати його в роботі. Будемо дивитися. Це такий от прилад. Це приберу. Такі, як токовимірювальні кліщі із мультиметром, з усім. Не знаю. Побачив в інтернеті, собі захотілося таку штуку, тому що інколи вона дуже часто стала би мені в нагоді до цього. Особливо зараз те, що пов'язано з перебоями електроенергії, коли треба, там багато людей звертаються допомогти розрахувати там акумулятори, потужність інвертора і так далі, і так далі, то така штука була б, це розраховував я поки теоретично, а така б штука стала в нагоді, тому що можна виміряти, яка споживається струм, і вже від цього більш конкретно відштовхуватися, тому що тут дуже важливо, щоб не розраховувати під меншу потужність, ніж там споживається фактично. Ну і відповідно це все ж треба тримати в балансі, там необхідна потужність, ціна, якість, тому що ціни зараз теж кусаються трошки. Отже, приходить в такій упаковці, от запаковано в такий целофан, в такій картонній упаковці. Зараз подивимося, що тут всередині. Так, бачимо, що одразу йдуть щупи. Давайте їх розкриємо, подивимось. Крокодильчики, доволі непогана комплектація. Власне, така, як і поки що заявлена була на сайті. Це сюди. Так, що ми. Ага, тобто тут Так, як бачите, тут, ну, сподіваюсь, вам видно, вони однакові з обох сторін. Тут просто гаєчка якби вмурована, в яку вкручується там, де треба і що треба. Тобто, от, наприклад, якщо з однієї сторони ми вкрутимо такі щупи, от, то з іншої, наприклад, я так розумію, що ці це до прибора, які будуть в прибор, власне, під'єднуватись. Так, зараз розкрутимо. Так, ну щупи доволі довгі. Ну так, від кінчика до кінчика десь виходить метр, плюс-мінус. Тобто доволі довгий, провід м'якенький, гнеться добре. І сподіваюся, що на морозі на вулиці він не задубіє. І, ну так, наче так по якості непогано. Що ще маємо? Маємо дві пари крокодилів. Тобто зможемо з цієї сторони і з цієї сторони накрутити і щось там зробити, якусь передачу напруги там, де потрібно. Також є просто такі тоненькі. О, тут ще, бачите, якісь іерогліфи. Можна просто сюди вкрутити. Ну, не зовсім розумію, навіщо це, якщо є. Тут буде значно зручніше. Ну, але менше з тим. Є і є. Далі є такий роз'єм. Це під гвинт, якщо десь треба там під'єднатися, теж доволі зручно такі, тому що інколи там десь щось треба і приходиться затискати такі круглі, але воно не зовсім те, що треба. Ну і ще комплект таких, тобто з двох сторін можна і теж виконати якусь там передачу. Добре, з цим розібралися, поки це сюди відкладаю, дивимося, що у нас далі. Далі у нас, власне, мабуть, іде сам прилад. Все, вже тут нічого нема. Що приємно, вже є чехол якийсь, тобто зручно буде. Ага, тут іще один комплект. Дивіться, як чудово. Точно він на акумуляторі, я знаю, там я дивився, так мені показували інструкція. Тобто тут зарядний кабель. Що приємно, що він USB Type-C, тобто з зарядкою в нинішніх умовах проблем не буде, тому що все зараз Type-C, в тому числі і ті ж айфони. Тобто, скоріш за все, оцей комплект це такий допоміжний. Основний вимірювальний комплект оцей, і ці вже щупи виглядають прям зовсім Ну, на таких приладах от більш дорогих, більш якісніших. Хоча провід оцей, скоріш за все, зроблений такий, як і там, але вже тут нічого. Ага, тут видно, там є контакти. Тобто тут уже нічого не знімається, це стаціонарні. Теж в них приблизно від кінчика до кінчика метр. Я думаю, нормально їх вистачить. Так, USB. Ну, кабель зарядки невеликий, але там я не думаю, що він там великий треба. Якщо вам треба будь-якого там телефону або пішли придбали, тобто це не якась рідкість. Так, інструкція. Ну, інструкція тут англійська, потім якась китайська, мабуть, скоріш за все. Ще може якась, ну, звісно, що української нема. Тому, а взагалі навіщо нам інструкція, правильно? Ми самі дамо раду цьому приладу. Так, модель його PN130. Є там пишуть на сайті у цього продавця, де я купляв, PN130 Pro. Але, ну, я, власне, дивився PN130 по комплектації, щоб він там відповідав те, що мені треба. Доволі маленький. От долоня у порівнянні з ножом, тобто його можна, грубо кажучи, там в карман вкинув. Ну, щупи, правда, так, там трошки зим, але сам прилад вкинув в карман і пішов. І подивився. Зараз подивимось, там, де я дивився огляд, там він був заряджений, вже прийшов. Зараз подивимось, що тут як. Якщо ні, то я його тоді заряжу і включу. Так, є фонарик тут. Ну, фонарик, як бачимо, не вмикається. Так, скоріш за все, він розряджений. Зараз я його під'єднаю, спробую трошки зарядити, ну і потім включусь. Так, де зарядка? Зарядка ось. Тут провертається, але, ага, отак випадає, вон там зарядка, тобто він трошки прихований, навряд чи тут якийсь IP, але прихований він не відламається, він точно там швидко не забрудниться, хоча б якимсь сміттям і так далі. От, так, зараз спробую під'єднати його до зарядки і подивимося, що з цього вийде. Знайшов зарядку. Зараз подивимось. Так, вмикаю.
Так, ну поки що нічого не відбувається. Можливо, він або занадто сильно розрядився взагалі. Ну, добре, поспостерігаю. Так, подивлюсь поки як. Угу, доволі так щільненько входять. Тільки навпаки. Червоний сюди, ком сюди. Так, значить, що ми зробимо? Я почекаю, коли він почне хоч щось видавати. <laughs> Може, він прийшов вже не робочий. Ну, але. Ага, ось, ввімкнувся. Так, показує, бачите, тільки я не розумію, що це він показує. Мабуть, він щось вже почав вимірювати. Значить, цей прилад автоматичний. Ага, і фонарик он щось почав світитися. Зараз я. Ага, от, засвітився. Ну, зараз я спробую вимкнути світло і подивитись, що у нас, правда, на вулиці видно. Ну, я вам скажу, що щось в повній темноті, щось десь підсвітить. Я думаю, що це буде, ну, буде видно, буде чудово. Така маленька допоміжна підсвіточка. Так. О. Так, добре. Я не зовсім розумію, чи є тут якась індикація зарядки. Так, це ми вимкнули. Угу. Скоріш за все, ніякої індикації зарядки немає. Дуже дивно. Непогано було б, щоб вона була. Ну, добре. Так. Авто. Так, тут можна вибирати. Так, це у нас прозвонка діода. Нанофаради — це ємність конденсаторів, вибачаюсь. Частота. Струм постійний. Струм незрозуміло. Так, це, до речі, він заявлено, що може шукати в стіні провода. Це я теж протестую.
Так, ну тут ще внутрі стоїть якесь реле. Зараз я спробую піднести, може, вам буде чуть, як тут щось клацає. Тобто, здається, що якісь тут контакти є не тільки електронні, а й фізичні. От зараз клацнуло. Ще раз. І ще раз клацнуло. Ну, тобто такий прилад маленький і має бути доволі зручний. А, ну, до речі, воно, бачите, тут пальцем крутиться, тобто нормально. І доволі зручний. Зараз я трошки тут переналаштуюсь і зніму телефон зі штатива і спробуємо з вами провести якісь вимірювання чи ще щось. Хоча, скоріш за все, напругу 220 ми і так з вами зможемо виміряти. Зараз я спробую. Так, ну я так розумію, що коли режим авто, то він має показати сам все те, що треба. Тож спробуємо. Так, як бачите, да, він автоматично визначив і показує в розетки зараз 216 вольт, AC, вольти. Тобто все автоматично визначилось. Ну, непогано. Непогано. Так. Все, зараз тоді переналаштуємось, підемо, спробуємо поміряти постійний струм, точніше постійну напругу на акумуляторі. Підемо, спробуємо подивитися, як працюють цей токовимірювальні кліщі, і потім вже спробуємо пошукати проводку. Тобто зараз не перемикайтеся, як кажуть. До речі, зараз включення, от темнота, спробуємо, як працює фонарик. Ну, як бачите, да, тінь від двох цих, не знаю, як напівкліщів є на стіні, ну, але проте там підсвітить собі щось десь там знайти, то в цілому буде нормально. Так, ідемо далі. Так, друзі, от я вже прийшов до акумулятора. Зараз спробуємо подивитися, що він нам тут покаже. Так, як би так, щоб і видно було. Так, от бачимо, що він показує 26,88, показує, що от є DC, показує, що вольти, тобто автоматично все працює і наче як і непогано. Так, але як же ж нам тепер визначити по струму? Чи буде він показувати струм? Ну, акумулятор у мене в цілому заряджений. Я зараз спробую все рівно його ввімкнути і спробуємо подивитись, чи покаже він струм заряду. Так.
Вмикаємо. І, наприклад, на мінусовий провод. Так, щось так, показує, дивіться, 12. І показує, власне, що струм А і струм AC. Ну, доволі дивно, чому струм AC. Ну, скоріш за все, через те, що імпульсно тут іде імпульсна зарядка. Так, ну показує 26 ампер. Так, а що це був мінусовий, от плюсовий. Все, вже зарядка не йде, ну він там трошки дозарядився. Ну, тобто показує, все працює, все чудово. Тепер давайте спробуємо. Так, ну от і коли ж ви розумієте, що коли два проводи змінного струму, то він так не покаже, тому що так не працюють кліщі тільки на один провід. Ну і зараз спробуємо визначити, як він шукає в стіні провід. Зараз я тут перемкну на нього. Тобто доволі зручно, то що все автоматично, не треба нічого підналаштовувати, все саме там струм, струм постійний, змінний, напруга, напруга. Тобто це в цьому, тому що на цих приладах там, де потрібно 100% перемикати, інколи буває так, що там забудеш чи ще що, то я так кілька приборів, коли спішив, спалив. Так, спробуємо, що в нас по напрузі в стіні, чи знайде він провід зараз. Так, ну у мене тут іде отут провід. Зараз. Так, ну тут доволі глибоченько не знаходить. Так. Ну, мабуть, на якихось таких, де глибоких, то він. Так, ну тут, бачите, цей провід він знаходить, там на якій відстані. Ну да, не дуже. Виходить, зараз я спробую. Тобто десь 2 сантиметра вже і все, вже пропадає сигнал. Тобто до 2 сантиметрів глибини він працює. А в мене тут десь проводка лежить на глибині сантиметрів, мабуть, сумарно до 5. Тому Нічого не відбувається. Не так я, якщо чесно, думав, що буде набагато. Зараз ще спробую в іншому місці. Можливо, щось вийде з цього краще. Отже, що ми маємо? Провів я деякі тести, походив тут. Ну, не показує. Якщо глибоко, більше 2 см, а я кажу, в мене проводка вся захована глибоко, то він її не знаходить. Ви, можливо, скажете, що треба там навантаження вмикати і так далі. По-перше, заявляють, що воно реагує чисто на наявність напруги, тобто струм не потрібен як такий. Ну, мінімальний там. От, це перше. Інше, я намагався вже і навантаження вмикати, і так, і сяк, але все рівно не знаходить. Те, що там, де близенько до поверхні, там воно видно. Де десь там глибше 2 см, вже ви там нічого не знайдете, тому орієнтуватись на нього як на пошуковий прилад, хоча саме, ну, це як одна із дві основних причини. Перше — це вимірювання струму, інше — це пошук проводів в стіні. Я його брав. Ну, як виявилося, що в цьому він не дуже допомагає. Тобто, ну, на перший погляд, в цілому, якщо ви собі шукаєте якийсь вимірювальний прилад, мені здається, що зараз от такого формату це доволі буде зручний. По-перше, він маленький, по-друге, багатофункціональний. Те, що мені там подобається, це те, що автоматично, не потрібно там хвилюватись, перемкнув струм на струм, на напругу, на ще там щось. Тобто він автоматично все виміряє там і виведе вам те, що ви міряєте, скажімо так, постійний, змінний і так далі. Тому що інколи буває там, коли міряєш постійний струм, а прибор включений на змінний і так далі. Інше — це вимірювання струму як струмовимірювальні кліщі, теж доволі зручна там для електрика. Ну і габарит, звісно, габарит. Тобто я вам ще раз от порівнюю, якщо там мій прилад стаціонарний десь, ну, трошки менше, ніж ця коробка, от, то цей прилад ось поміщається як будівельний там канцелярський ніж. От на ладоні, тобто його вкинув в карман, вкинув там щупи, все, пішов і все зручно. До речі, зручно, що є такі ковпачки, головне, щоб вони не загубилися, щоб не подірявити там этот. Ну і, звісно, є такий компактний чехол, куди це все можна вкинути. І мені здається, що це буде там гарний і такий, коли з собою там треба взяти, десь на виїзд, десь щось скоренько помірять, без питань, не тягать там з собою. Так, він там, можливо, похибка в нього якась значна, незначна.
Тут таке, плюс-мінус навіть 10% великої ролі не зіграє, тому що ви там поміряли, ага, тут є напруга, тут нема, там щось приходить, не приходить, такого плану. Постійний змінний струм, мені здається, чудово. Ну, ще й фонарик є. Такий, який там щось буде підсвічувати. Ну, єдине, що мені не подобається, це такий, мабуть, момент, ну, тут ніяк, що підсвічується цей світодіод, але він, скоріш за все, підсвічується не тому, що він світиться, а то, що світиться екран, і тут просто через саму лінзу світлодіода пробивається світло. Вот. Ну, це все. Тобто, в цілому я задоволений за ту ціну, за яку там він іде. В Китаї я не пам'ятаю, за 600 гривень чи щось таке. Чи й того, мабуть, менше. Тобто, на мій погляд, все чудово, навіть якщо там можна десь знайти якийсь провід в стіні, який не глибоко, то це окей. Тож такий вийшов огляд, така розпаковка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте ці мої відео, які і так <laughs> доволі рідко виходять. Ну, але моя основна мета каналу — це не там контент, а саме показати там те, що я вважаю було б корисне для мого глядача, скажімо так. Тобто, от я замовив цікаву штуку, мені там, тому що той огляд, який я бачу, він буквально був там кілька хвилин, таке там щось показали, показали, оце можна, те можна. Ну, я намагався більш детально розібрати, що з собою являє такого формату вимірювальні прилади. Тож ще раз дякую, підтримуйте Збройні Сили України. Зараз ситуація дуже складна всюди, маємо їх підтримувати. Тому що вони єдина наша надія на спокійне і щасливе майбутнє. До нових зустрічей!